Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні. Допомоги прошу. Що буде на цьому тижні? От, а понеділок ви здійсните всі свої наміри, плани. <clears throat> Дуже-дуже гарний день. У вас можуть зрушитись або нарешті отримаєте результат. От дуже гарний результат від вашої роботи, те, що ви довго-довго щось, може, ніяк не могли завершити. Тут перемога за вами. Дуже хороший день у вівторок. Тут попередження. Можуть прийти а, а, якісь люди із минулого. І знов ну, хтось захоче вас використати, скинути на вас свої проблеми. Тут не про те, що ви маєте якісь обов'язки, чи це саме те, що ці люди можуть робити самі, але будуть намагатися свою роботу перекласти вам. І це люди з минулого, і вже раніше, може, вас, вже ви від цих людей якби щось, щось вам скидали на плечі. А ще може бути як магічний вплив, коли ставлять переклад своїх боргів, якихось карми чужої. Заперечую, убираю. Отсікаю повністю весь негатив, знімаю все погане, лихе, що скидають, перекладають, повертаю назад, одвожу ворогів.
От, так що будьте обережні, у вівторок ви нікому нічого не винні. Ці люди, маніпулятори, вони там самі можуть вирішити це питання. У вас і так багато роботи вашої. Далі середа. Дуже гарний день. Тут у вас будуть такі великі суми грошей. Може, ви зможете якусь зібрати певну суму на розвиток, може, власної справи або для коли щось для дому потрібно. Мені щось ідуть дрова. Тут таку певну суму, яку ви збирали, тут буде вона така велика сума, те, що вам потрібно, в середу все вийде. Особливо чоловіки. Тут дуже гарний день, йдуть фінанси, великі гроші. Далі середа, четверг, тут ніч, середа, четверг. Тут романтика, романтичні відносини, можуть люди зустріти друга на все життя, щирі почуття. Відкриються шляхи дороги на зустріч, жінки зустрінуть чоловіків, особливо, якщо ви дуже довго не могли ніяк ну, побачитись, зустрітися, коли люди на відстані були, або хтось у дорозі був і ніяк не міг доїхати. Тут пропозицію можуть зробити. От про, про любов. Середа, четверг. Ніч, середа, четверг. І ще люди, тут показано, коли е, змінять е, на краще свою дієту якусь. Ну, це не харчова поведінка, напевно, так. Коли ви будете дуже поживні такі отримувати а, таку їжу, а, яке тіло вам скаже дякую за це. Дуже корисну їжу. Якісь нові. І ще можуть бути покращення лікування, коли ви знайдете якусь таку ліки, якісь, може, уколи, які вам допоможуть вилікуватись, бути здоровими.
Хороші карти. Далі, п'ятниця, може бути звістка про ворогів, що в них якісь негаразди. Ви, будь ласка, так не біжіть рятувати, там допомагати. Це пішли обратки. Те, що колись вам робили, ці вороги отримують назад. Ну, тут не треба радіти, ну, якби це вони собі самі вирили таку яму, і там вони будуть відпрацьовувати, їхні душі будуть відпрацьовувати, і в них такий план душ, душі, пере, перебудови. Хто паде нижче, хто підніметься, кому ця, це відпрацювання. Тут дуже цікаво, такі карти гарні. Тут, коли дають шанс вищі сили відпрацювати своє лайно і піднятися душі. А може і не, не візьмуть вони цей шанс і падуть ще нижче, обуряться, будуть зли. Це вже їхні справи. От, так що такі можуть бути інформація в цей день, в п'ятницю. Ну, це від вас янголи одвели ворога, і він, напевно, вже і не повернеться. В суботу здійснення мрії. Всі плани здійснюються, у вас може бути зустріч із вашими рідними людьми, багато радості. Жінки в ці дні у вас якісь покращаться, ну, це ви покращите свою жіночність, станете більш, може хтось перефарбується, або зачіска якась буде на краще тут зміни. Така людина сповнена енергією, радістю, і будете сяяти. Ну і також іде успіх, вдача. Тут можуть прийти ще доля таку дає шанс на покращення життя. В неділю є попередження про можливі обман. Хтось може вам щось пообіцяє, або О, так, те, що в неділю вам скажуть, що ми зробимо, може, ви на когось будете так сподіватися, от, то тут відразу кажуть, щоб ви зробили це самі, особливо чоловіки. Не сподівались, не чекали, бо чекати будете дуже-дуже довго. Тут є попередження про це. От, і ще що була інформація, це вівторок. Може бути пережито страшні якісь, може, страшні сни, або вночі буде страшно. Це можливо, коли обстріли, якщо ви в Україні. Тут попередження, що може бути у вівторок таке, як е, можливий обстріл, і щоб ви мали можливість себе десь е, захистити. Так, попередження, щоб, щоб могли захиститись, десь мали сховатися. Бо буде така гучна ніч. Так. Так. Що ще? Просять звернути увагу, а це, напевно, більше жінок стосується, на свою на фізику, на свою, на своє здоров'я, на, на тіло. Якісь вправи для жінок. Угу. Тут ще, може, є депресії. Ну, тут говорять, що тіло вам як друг ваш, і воно вам допоможе вийти із е, депресивного стану. Тут хтось занурився в сльози. Гуляйте, ходіть ногами, більше рухатися, більше приємної, коли музика, от тільки не сумна вона, а музика, яка надихає, от так говорять. І щось про пластику тіла, йога, якісь такі моменти, ну, є такі вправи жіночі на гнучкість тіла. Це вам допоможе загоїти рани, вийти із сумного такого стану. Може, хтось а, лишився один, коли втрачають близьких людей.
І роботу робити ту, яку ви любите. Мені щось іде, що є жінки, які люблять в'язати, вишивати. Тут такий павучок, і ви можете сплести свою долю. Коли людина в'яже, вишиває, вона може сплести, вишити свою щасливу долю на кожен стібочок, петельку цю замовляйте, щастя, любов, бажання, які ви хочете для себе, щось щасливе. І це може вам приносити ще прибуток, щоб ви звернули на себе і на те, що ви любите. От своє хобі, тут говорять карти, ви зможете монетизувати, коли це вас виводить на вищий рівень і фінансову незалежність. Ну, в кого там свої, які ви маєте хобі якісь. Дуже цікаво, може це бісер, може, ну тут жіночі такі всі цікав, цікавинки такі. От, і, будь ласка, будь ласка, любіть себе, звертайте увагу на своє тіло, на всі моменти, що вам треба в собі загоїти, відновити. Ну і тут ще буде вам допомога, ви відновите свою вагу. Ну, зійдуть набряки, все буде гаразд. Прошу вищі сили допомоги всім, хто дивиться відео, близьким людям. На цьому тижні відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на успіх, на вдачу, на гроші, на любов, на здоров'я. Дороги легкі і двері всі відкриті. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Вищі сили допомоги, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, більше вони воювати не зможуть. Та буде захист міцний. Буде так і так і є.
Також прошу, допоможіть всім, хто дивиться відео, близьким людям відновити нормальний сон, відновити нервову систему, загоюються всі травми, рани, душа більше не болить. Повертаю вдачу, успіх, щастя, здоров'я. Всі дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Відновлю сили, здоров'я, любов, красу, молодість. Повертаю вдачу і успіх. Отсікаю всіх, хто зла бажає, більше лиха зробити не зможе. Буде так і так і є. От, так що такий гарний тиждень. Є попередження про маніпуляторів. От, так що пильнуйте. От, все буде гаразд. І ще я маю питання на загальний розгляд. Це за донат на любу суму. І може також всім, хто дивиться відео, допомогти тому, хто запитує, якщо схожа якась ситуація. Давайте подивимось, що заважає. Скажіть, допоможіть, що заважає, а, верніше, чому йде набір зайвої ваги, біль у коліні, біль у локті і проблеми з шлунком. Того, хто запитує, що відбувається. Набір зайвої ваги, біль у коліні, локті, проблеми з шлунком. Яка причина того, хто запитує? Хтось у вас, у вас постійна боротьба, людина вам в обличчя посміхається, в спину встромляє ножі. І дуже така йде постійна боротьба, і на фізику вже пішло. Вас атаки постійно, ось і наперед, замовлено. Ця людина дуже в своєму світі, агресивна людина. У нас все буде гаразд. Це жінка, агресивна жінка. Хоче, скажіть, допоможіть, вона стягує енергії дуже багато, заздрить, руйнує, тут всі сфери руйнують, щоб у вас не було роботи, сім'ї.
Вона з вами, може, через третіх людей якимсь чином, ну, взнає інформацію. Заперечую, прошу вищі сили допомоги. Вбираю всі хвороби, біль. Знімаю зайву вагу, повертаю назад. Чужу карму негативну, переклади, скиди, обміни і подміни, всі підклади, щоб не робила, повертаю назад. Також очищаю фізичний, енергетичний простір близьких людей. Порчена бідність знімаю, порчена самотність знімаю, переклади, скиди більше не працюють. Прошу, допоможіть загоїти. Коліно, лікоть більше не болить. Руйнує всі сфери. Ось тут і блоки, блоки, знімаються всі блоки, вся магія негативна. Повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив. Не на переклад, не по колу, не по крові. Тому, хто ставив, хто робив, лишаю. Більше втручатись у вашу долю не зможе. Повертаю молодість, красу. Убираю всю залежність від солодощів, від їжі. Привороти знімаються, порчені програми прокляття убираються, відкриваються шляхи дороги на здоров'я, всі розсорки, студні програми зняті. Все погане, лихе, що робив ворог, повернуто назад. Повністю очищається енергетичний і фізичний простір того, хто запитує, повертає нормальну вагу, вбираю всі скиди, переклади, обміни, подміни зайві. Вбираю всі білі. Відкриваю шляхи дороги на роботу, на прибуток, на щасливу долю жіночу. Дорога легка, двері відкриті. Всі блоки, блокування, перепони, перешкоди убрані. Все погане, все лихе, що бажав ворог, повернулося назад до ворога. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить не лишайте, де буде захист міцний.
Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможу. Все погане і лихе повертаю назад. Як тільки починає лихо робити, все на себе забирає, сили втрачає, свідомість втрачає і напасти більше не зможе. Буде так і так є. Відновлюються сили, здоров'я, енергії. Буде так і так. Так, так. Це е, не перший рік, напевно, так, вже давно руйнують, блокують, і вже пішло на фізичний рівень. Ну, вам треба переглядати періодично. Бачите, як то ця людина в оточенні вашому. От. І зараз стане набагато легше, повертається негатив назад тому, хто зробив. Буде так. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, також написати питання на загальний розгляд. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, бо може закріплено в коментарі. От, е, також е, нагадую про наших військових. Не забувайте, якщо бачите, ведуть збір для військових, тільки перевірте, що це дійсно для військових. Одна-дві гривні, особливо щодня. Підтримуйте, бажайте успіху, перемоги, здоров'я нашим військовим, вдачі. От, і маленького донату не існує. Це все дуже гарна підтримка, допомога. Хто скільки зможе. От, також бажаю, щоб на цьому тижні всі наміри, плани, ваші мрії здійснились. Дороги у вас легкі і двері для вас всі відкриті. Все, що планує ворог і плани ворожі, всі зруйновані. Буде так і так. І прошу захисту міцного від вищих сил, янголи, охоронці, духи роду закликаю, допомагайте всім, хто дивиться відео, близьким людям. Не, не на мить не лишайте. Да буде захист міцний, буде так. Закривайте крильми, де буде захист міцний. От, буде так. Добре, я на цьому завершую. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!